Всіх вітаємо на нашому каналі. Показуємо попереднє відео по установці цього котла, по обв'язочці. Ще бачимо, сама обв'язочка потрошечки ще доробляється, щоб нам не тратити часу. По котловій частині вже якби все зроблено, термостати стоять, все стоїть. Тиск накачаний, будемо палити. Історичний момент. Історичний момент, що в такому виконанні котел BORTSA — це перший запуск. Перший запуск, заодно побачимо. Заложили ми паливо неповного. Ну, там бачимо, протяг хороший. На вулиці дуже-дуже вітряно, не знаю, чи сюди тут, чи туди, але димохід високий. Ну, по попередньому відео все є. Попередньому відео все є. І отаким ми розпалюємо. Розпалювач з деревної шерсті. Отаке ми саме показували, тільки що можна купувати не в магазинах по одному кілограмові розфасовувати, а можна купувати, ми можемо дати контакти, де продається мішками, якби вони, ну, відходи від цього виробництва буде в рази дешевше. Це дуже файний розпалювач. Дуже файний розпалювач. Що ми починаємо? Шибера дивимося. Отак, щоб він був відкритий. Шибер відкритий. І все. Приток тут, до речі, є. Приток є, піддуває зразу сюди напряму. Напряму тут. І оці дверцята. Другі від низу. Другі від низу відкриваємо. В принципі, тут газову горілочку розпалювати це неправильно. Газову горілочку тільки запалити, а не розпалювати дрова. Має бути розпалювач. Бачимо, ми запалили і все. Отакий розпалювач має бути. І далі газову горілочку ми закрили. Оце супер розпалювач. Він стружка з парафіном. Ну, вже ми показували подібне, тільки що ми привозили цілим мішком. Наполегливо рекомендую. Можу дати контакт, де можна купити цілий мішок. Воно буде не такими гранулами гарненькими, а буде більш воно таке. Але бачите, скільки воно дає вогню. Зразу вогню багато і бездимного такого жаркого, чисненького вогню. Це найкраще розпалювач, що може бути. І воно не то, що згоряє за секунду, а воно горить, горить. Ну, тут може бачити такі дрібненькі, тоненькі соснових дров. Чи може смереку, бо це Франківщина, не знаю, як сосна чи смерека тут. Тяга вже видно, що є файна. Отак трошки прикриваємо, хай розгоряється. Е, на старті у нас було. На старті було скільки? Ну, десять. десять градусів. Пройшло вісім хвилин від моменту запуску, тільки що, тільки що включився е, насос. Ну, тут бачимо на шкалі, шкала тут дуже приблизно, не точно. На шкалі там скільки? сімдесят градусів. Пірометр. Нам вже подарив Іван пірометр. Ми побачимо, що тут по факту. Ну, сто дев'ять поки що.
На димоходові. Дивимося, тут скільки? тридцять дев'ять. тридцять дев'ять на трубі. І тут міряємо, що у нас показує. Ну, трошки не співпадає на стальній трубі. Трошки він не точний. Хоча, як бачимо, тридцять сім. О, тут сорок. Якщо там якась похибочка є, то таке. сто п'ятнадцять. Але, ну, мається на увазі, що е, трошки запізно включився цей. Це треба обрізати, Влад, обріжу це. Бачимо, виключається вже там. Ну, що, скільки? сто, сто, сто тридцять, сто десять вже є. сто десять є, ще він дуже маленько горів. Не знаю, хай, хай працює насос. Хай працює насос. А, так він був, так? Шкала збоку. Е, справа в тому, що тяга дуже-дуже-дуже сильна. На вітер, високий димохід, на вулиці вітер, є приток і немає турбулізаторів. Сюди на цій тязі тут турбулізатори показані, як то кажуть. Показані турбулізатори, що там по дверцятах тридцять дев'ять, на цих тридцять три, цих сорок чотири поки що. Поки що, тільки що, ну, кажу, ще не, це ж перший запуск, розганяється. Поки що пішло по малому колу, от дивимося там, що у нас йде по малому колу. Що у нас там йде по малому колу? сорок, сорок два. сорок два. І на подачі тих самих там сорок три. Ще навіть ми туди не, ну, відкрили е, крани, але ще не включали насосів, щоб трошки зекономити час. Тож навіть не проганяли нічого. Тож ми збили, бачите, тягу збили. Тут рве як це. Так все гуде, дуже сильна тяга. Дуже сильна. Можна було б навіть тісніші канали робити на таку, на таку тягу. Знову ж таки, кожному по-своєму. Просто сюди турбулізатори обов'язково треба буде додати. Пан Іван вже бачить, як воно робиться. Ще у нас проблемка яка. Склали інструменти, відкрив двері, пішов, запалити кота, забувся, що двері відкриті. І отаке в нас. Отаке. Дивіться, по зварному апарату, по, по масі, по всьому. По всьому другий апарат зварювальний. Болгарки, дивіться. Ну, я не знаю, що. Поспівчувайте мені. <laughs> Забувся, так ми збираємося, собі складаємося. Раз, раз, двері відкрив, погода гарненька, світленька, тихенька, сонечко світить. Сонечко світить, а тут раз. І сніг. Отака погода постійно цілий день то сніг. Тож надуло сюди, надуло, розумієте, туди надуло, розумієте, по всьому бусові. По всьому бусові нас надуло. Така в нас біда. Зараз все ж тут попливе. Така в нас біда. Тесла витримає, Тесла нічого не станеться, Бош. Бош тим більше. Ну, але неприємно, що тут казати. Що тут сказати? Дуже неприємно. Знаєте, хоча б трошки так позбирати того снігу.
Димохід. Димохід ми піддавили, піддавили. Такий світленький, світленький. Димочок є. Скоріше, як пара, може ще вологість, вологість у дровах. Може ще вологість у дровах. Знову ж таки, кажу, тяга. Ну, ми її піддушили, тяга надлишкова. Тяга надлишкова по тій причині, що дуже вітер і високий димохід. Високий димохід. І немає турбулізаторів, то вітротоки, а ці, ці ті, хто хоче падати. Ще ми занадто задавили його. Занадто задавили. А ну заглянемо сюди. Що там у нас огонь є? Ну, ще такий. Ще такий огонь невеличкий. Але вже є. Ну, ці дрова, ці дрова сильно полум'я не тянуть оці. Це не сосна вам. Це не сосна. Сухенькі дрова, спеціально сухенькі пан Іван відібрав для запуску. Для запуску. О, поки ми з вами пройшла якась хвилинка, бачите, ми тільки що, я ж не переривав, коли ходив показувати е, цей снігову собі. Вже бачите, що тут робиться? На зворотності вже п'ятдесят. На зворотності п'ятдесят три на подачі. п'ятдесят чотири, бачите, як росте. Оце так бере цей котел. Температурочку на очах. На очах піднімається температурочка. На очах. Зараз ми підкинемо трошки дров. Дивіться, показуємо зразу в прямому ефірі. О, Влад вже там включає насоси, проганяє повітря потрошки. Треба буде батарею розповітрювати. Показуємо ще раз, як треба підкладати дрова. Відкриваємо цей шибер на повне, на максимальне. Обов'язково. Котел має горіти, нічого не робимо. Котел має горіти. Там не придавлюємо. Якщо у вас закриті ці дверцята і він задавлений, то ці двері відкривати не можна, бо може бути вибух газів. Отак відкриваємо двері. Ці треті від низу, треті від верху, середні двері. Відкриваємо і даємо такий підсос повітря. Отак робимо, бачите, як отут. Підсос повітря дали. Після цього оцим регулятором крутимо. О, щось вибило. Автомат якийсь вибив. Та щось...
А по світло переключив.
Ні, щось може закоротило дещо. Пропало світло. Закриваємо регулятором. Відкриваємо ці двері. Плавненько. Все, тут диму. Ну, ясно, що тут диму не може бути. Ну, ти бачите, дров ще немає таких. Диму не може бути, бо, бо тут тяга страшенна. Тут тяга, приток. Вибив автомат, правда, щось вже включив світло. Закидаємо дров. До повного можна спокійненько закидати, бо вже воно, ну, я не знаю, такий калібр дров незрозумілий. Як їх ложити, чи поздовж, чи поперек, я не знаю. Загружаємо, щоб воно вже працювало. Значить, боявся більше ложити, я не знаю, яка тут тяга буде. Боявся більше ложити. Боявся, що не потягне. Що, знову вибило? А що коротить? Щось десь нас коротить.
Вибиває автомат, зараз розберемося. Зараз ми розберемося. Отак. Оцей ящичок війшов і ще місце є, бачите? Ще не повний. Вибиває нас щось світло. І закрили двері і тут наповни дали, і хай воно горить. Так, пройшло, я не знаю скільки вже, чимало часу пройшло. Температуру дуже слабо бере. Бере слабо, е, зразу на початку ми закинули сухеньких. Ай, вони всі сухенькі, вибачаю, дрібненьких. Як почав гудіти, брати температуру миттєво. А закинули якісь такі товстих дров, і вони так не, не відкалібровані під нашу топку. Вони горять файненько, м'ягенько, бачите, які вони оці. Бук, напевно, товстий. Напевно, бук. І він, не знаю, яка його вологість, але дрова сухенькі. Не, ну, не дає такого різкого горіння, як то на сосні. Дуже повільно. Бачите, дрова лежать ціленькі. Дрова лежать ціленькі, а це. А немає тої температури. Немає. Бачите, дивіться, я рукою беру за дрова, вони навіть. А, десь щось підвісло ще. А, завісло воно. А, там ще, а там поперек стало поліно. Поперек газового вікна. Треба поздовж було ложити, я неправильно підкинув. Я ж думаю, що тобі щось не хоче брати. О, зараз це трошки впало, починає горіти. Закрилося газове вікно у нас. Я думаю, що він так слабо бере. Я привик, щоб дрова калібр. О! Почало гудіти міцніше. Зараз почне брати температуру. Вже я насос на друге положення переключив. Ще трошки десь повітря появляється по нашій системі. Поки що бачимо, ми поставили тридцять п'ять, туди-сюди ще термоголовочка стабілі... стабілізується на батареї сорок п'ять, хоча поставили п'ятдесят, не знаю, з чим пов'язано, може теж, може теж неточність термоголовки. Тут теж менше поки що дає. Поки що дає менше. А ну зараз ми зараз воно розгориться, все буде. Принесли дрова іншого формату, щоб поздовж на всю довжину лягали топки. О, зараз починає горіти. Там бачимо, як воно як в роботі. Зараз ми підсвіточку виключимо, як котел працює. Ну, кажу, тяга дуже-дуже сильна. Ніяко тут ніде, ні диму навіть наміку немає. На такій тязі. Що це приток дає? Тут дуже, ох, такий поток повітря. Димохід хороший. Що більш не входить ці? Деякі вже трошки задовгі у нас. Деякі трошки задовгі. О, зараз, зараз почне працювати як треба. Вже пішла вже температура пішла. <laughs> Ну і фінал нашої роботи. Значить, заложили нормальну дрова. Кажу, я сам винуватий, бо дрова не, не відкалібровані, взяв, поперек положив, воно впало і прикрило, слабо брало температуру. Зараз бачимо сімдесят п'ять. Ну, але знову ж таки, це тверда порода дров. Це пора, тверда порода дров. Зараз ми так заглянемо, що там робиться в цьому у нас.
О, тут тяга смертельна, бачите? Він так лежать дрова, бо я беру, беру, беру навіть рукою, дивіться, і не. Воно тут тільки знизу горить. Оце дуб, оце дуб. О, і зато воно, воно файненько, він якби. Ми заложили скільки часу, воно згоряння не, не швидко, тепла дає багато, але гори, але воно ну, не може швидко дати тепла, розумієте? Ще трошки чадить нашу фарбу, бачимо сам горяння. А, ще бачите, тут довша довжина, ми робимо коротше, у нас там п'ять сантиметрів, а тут до десяти, напевно, і зато воно більше нагрівається, у нас такого немає. Бачите, як тут чадить фарба. Отут довші ці зроблені. Отаке сильно, тут сильно перегрівається. Це так, коли роблять довге, то воно тут таке завжди в котлах буває. А зараз ми пірометр ще візьмемо. Секундочку. Що тут по цих дверцятах? Ну, вони, вони не перегріті, ті дверцята ці. Тут сто шістнадцять градусів, а тут. Тут у нас триста, бачите. Оце, бачите, скільки тут? триста п'ятнадцять градусів тут. Ну, в районі трьохсот градусів, так? триста градусів, це трошки так забагато таке місце. Тут над топочкою буде, бачите, скільки над топочкою? сто градусів якихось. О, над цими дверцятами там теж більше не буде, напевно. Може, трошки більше. Ні, сто сорок. Самі дверцята дивимося. Тут сто п'ятнадцять, сто двадцять. Ці дверцята сімдесят. Ну, ці будуть дуже гарячі, але у нас грілося більше. Наші дверцята зроблені тут прекрасненько, по дверцятах питань взагалі немає. О, це таке місце, що там нагрівається. Значить, що, на такій твердій породі, ну, може включити прийдеться, все ж таки воно пішло, трохи більше дрова. Включити може прийдеться на третє положення, щоб воно не, не було такої великої дельти. Ей, не можна пальцями включити. На другому положенні у нас сімочка. Зараз ми викруточку візьмемо. Включимо на третє. Ще буде господар залежно від калібрування дров, які там, якщо сильно товсті дров, а зараз включили на третє положення. Подивимося, яка буде дельта, яка що. Ну що, працює все прекрасненько, все, все гарненько. Все гарненько. Що там зараз на димоході? Зараз дуже активне горіння йде. сто п'ятдесят п'ять. сто п'ятдесят шість. Ну так воно і є. То є файно, то є файно, бо тут йде дуже-дуже сильне горіння, дуже сильне горіння, дуже сильна тяга, приток. Пішло зараз сама висока температура. Саме я не знаю, скільки там в зоні горіння. Зараз ми не можемо знати. Тут скільки у нас? сто градусів на цих дверцятах.
Не можемо ми знати, скільки в зоні горіння тут, бо нема у нас можливості. Десь ще повітря десь появилося. А, ми дали більше цього. Температурку тримає. Тримає температурочку. Коли пішло нормально горіти, її температура пішла. Е, що тут треба? Тут треба турбулізатори. Тут е, просто їх катастрофічно не вистачає. У нас теж такі бували об'єкти, як ми ставили, і така сильна-сильна тяга, а тут дуже сильна тяга. Кажу, висота плюс погода, така плюс приток, воно ще допомагає. Він котел гуде, температуру дає. А якби ще закинули ми якісь там дрібної берези, то тут би було б всі дев'яносто градусів на виході. Бачите, на третьому положенні, ну трошки якби хоче знизитися, але він ще набирає. Добре вгоріло, ще не тільки що воно там прогоріло те поліно, що ми кинули, що воно воно війшло в режим. Значить, у нас термостат від димохода, який включає насос, і по температурі води бачимо. Це на включання цього насоса котлового. Котловий вузол під місто, все як завжди. Давайте подивимося, по, по зворотці пробіжимося. Колінцем так акуратно повернули ми. Бабочку не ставимо, бо тут діти малі можуть від, відкрити і. Ой, точніше закрити, буде по, і буде погано. І там, мабуть, ту то метеличка треба буде зняти, бо там теж діти можуть відкрити, зелений кран, і буде не, не, не солодко. По нашій роботі, слава Богу, все сухо. Єдине, що не знаю, ми вперше в житті, як Влад пакує, я на його сварюся, я даю багато льону, перепакував одно місце, якби, якби хотіло, що я не зрозумів. Було підозріле місце, перепакував одного ніпеля. Хоч там ніпель конусний, зажимає, там якщо потекло, якби нереально. Звороточка півтора дюйма, тут чотири міліметри стінка, безшовна труба. <laughs> Там взагалі, <laughs> взагалі фантастика. Клапан пелюстковий і термометр, все як завжди, американочка, входить в котел. А все. Так все стало гарненько, що. І що хочу зауважити, загальний вигляд, загальний вигляд, що тут такий доступ до всього, такий прекрасненький доступ. І нічого ніде не перехрещує. Бачите, ми тут трубу обходили, тут, щоб все компактненько, тут не знаю скільки, ну більше метра між котлом і бочкою. Влад, нема рулеточки, а ну візьми рулеточку. Зараз ми заміряємо, яка тут ширина. Мене коли запитують, який оптимальний відстань між котлом і бочкою. Це вже е, не тільки котлова обв'язка, а вся, вся, вся котельня. Вся котельня по ширині між, між котлом і бочкою. Скільки тут? А, вісімдесят сантиметрів. вісімдесят сантиметрів тут, ну там, бачите, трошки розширюється туди за бочку. Отут вісімдесят сантиметрів, і це ми вмістили все. Все вмістили, і, і кран на, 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 на воду, і все, все, все. Ну, мені подобається. Мені подобається. Зразу я трошки ламав голову. Оце, оце було тяжке місце. Ніяк я не знаю, як його там повернути. Ну, не то, щоб вже зробити тяжко. І ми туди планували, то байпаси туди, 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 поки ми знайшли для його місце. Там для його, бачите, законне місце, там, там і мав би бути він. Там мав би бути. По зворотці, по зворотці зрозуміло. Це, як завжди, трьохходовий клапан проти стрілочок, є на наших відео, сімочка насос.
Віловський такий самий, точно як на ладоматах стоїть, точно такий самий. Вони є схожі на, на ці підробочки, там пробочка не такого кольору, і трошки він зовнішній вигляд трошки відрізняється, дуже схожі на підробочки на ці насоси, але це не ті. Якщо ви знайшли сильно дешево, треба дивитися, перевіряти, чи те, чи не те. <clears throat> Подача е, термометра, бачите, на третє положенні, то він дає більше сімдесяти градусів, хай буде третє положенні. <clears throat> Термометр, манометр, подача півтора дюйма, зворотній клапан пелюстковий і вхід, бачимо, через трійничок. З тої самої труби береться забір одним дюймом на систему, і тут відвід одним дюймом на наш підміс. На наш підміс, на триходовий клапан, на мале коло. <clears throat> Беремо звідси, бачимо, на опалення і звороточка в опалення. Отак іде таким чином. Раз, раз, сюди, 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 сюди. І під кутом. Під кутом. І вже тут така тепленька вода. О, тут настояща тепла, градусів біля сорока градусів вода тут. І вона е, тягне частину води холодної, частину е, такої, і вже тут така вода. От дивіться, зараз ми покажемо. Наш пірометр в руках, я вам розказую, що ж там ми так затормозили. Дивіться, дев'ятнадцять градусів з бочки тягне. Ну, не точно він на, на такій металічній поверхні, на фарбі точніше міряє. От дивіться, поверхня котла нашого, що там, двадцять сім градусів поверхня котла. Тут поки дев'ятнадцять, ну там, там дев'ятнадцять немає, там менше вісімнадцять. Вертається з нашого опалення, бачите скільки? тридцять шість. Оце так воно і десь є на дотик. І йде вже в нас в котел, ну, на підміс. Бачите, двадцять, двадцять два. А на тому місці поміряємо, тут може бути точніше, двадцять три. Ну, так воно і є. Так воно десь і є. Бачите, із дев'ятнадцяти, хоча тут насправді менше, ніж дев'ятнадцять. Я не знаю, на, на блискучому воно і покаже. Бачите? О, о, це ближче до істини, десь в районі п'ятнадцяти градусів тут. В районі п'ятнадцяти градусів навіть ще менше. Навіть ще менше. В районі п'ятнадцяти градусів і звертається із опалення, а тут же йде двадцять чотири градуси. Пішло в наше це і виходить вже з, вже з насоса, з вузла підмісу. Ну, бачите, теж обманює нас. Обманює на таких поверхнях. Ну, в принципі, дивіться, п'ятдесят два. О, десь блискуча поверхня, він трошки не точно показує. А тут, бачите, як гарненько. Так він показує точніше. Треба ловити матову поверхню. От на цій гайці має би, мав би показати добре. Бачите, як входить. двадцять чотири градуси входить, а виходить із клапана. А ні. Справді більше, там по-любому більше там є. О, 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 бачите, це реальна температурка. Оце ми ловили реальну температурочку. Реальну температурочку. Це, що виходить з нашого клапана. Така там, як і є, дивіться. О, хоча на мале коло йде, на підміс. На підміс йде, бачите, що тут. Хоча справді ще більше тут йде. Ще тут йде більше.
Ну, на, на латуні воно не буде показувати так, як треба. Десь тут треба ловити. Ну так, десь шістдесят п'ять. Хоча справді, справді по-любому тут, тут майже сімдесят п'ять іде. Це зрозуміло, вузол підмісу один на батареї, один на підлогу, все як завжди. Все як стандартно. <laughs> Все як стандартно. І гаряча вода. Змійовичок, вхід змійовичок іде. Е- через вибух, ну, трійничок, вибуховий клапан. Вихід змійовичка пішов сюди, гаряча вода. Гаряча вода іде. Дивіться, гаряча вода пішла в триходовий клапан для змішування. Тут холодна підходить, змішується. Виходить на наш будиночок пішло. І в обхід напряму гаряча вода, ще тут для технічних потреб. Кран. І ще поставили ще один кран запірний, щоб десь діти, ну, не відкрили, не, не ошпарилися. Подвійні крани, тут якби для подвійної безпеки. Так, і перейшли ми в другу котельню, тобто там бочка за стіною, теплоакумулятор, і ми сюди перейшли, де раніше було, тобто було у нас опалення від електричного котла і бойлер. Бачимо, крани позакриті, тут все позакрито, тут позакрито, тут кран закритий, все, все перейшло на тверде паливо. Електрики вже натішилися. Електрики натішилися і поклали магістраль окремо, ми показували відео, окремо йде нас на батареї верхні дві трубі, окремо дві трубі йде на теплу підлогу. На теплу підлогу, бачимо, зараз розходоміри попадали, підлога гріється, ну така тридцять градусів поставив. Ладно, добав трошки підлогу, добав тридцять п'ять, хай буде. Хай гріється, тепліше людям буде, вони ждали тепла. І поставили два краники, які з'єднують підлогу із батареями. Це коли буде працювати електричний котел, щоб воно не йшло через колектор, буде працювати. Ну і в принципі, що, розширений бак, як завжди, два крани, все як завжди. Не знаю, скільки часу пройшло, ну вже годин, може, з півтори зайшло. Включений насоси опалення на будиночок, на, на батареї, на підлогу, все гріється, два поверхи. При тому всьому гріється, все прекрасно, тримає температурку. Десь півбочки вже майже, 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 майже. А, вже пішло підніматися, да, вже доходить до півбочки. Тут ще немає. Тут ще немає на нижньому тепла. Підкинемо наші дров. Підкидати дрова, відкриваємо шибер. Перший раз. Два. Зняли двері. Зняли двері. Три. Регулятором скинули цепочку, звільнили, всі дверцята закрилися. Чотири. Плавненько. Плавненько відкриваємо всі двері. О, вже прогоріли дрова. Значить, ложимо туди. Мало я приніс. Тут ложимо напряму, щоб не збивалася наша щілинка. Я боявся, боявся більше нести, думав, що не влізе. Думав, що не влізе. Ложимо там поздовж, щоб щілинка наша не закривалася. Бачите, як гарненько ту щілинку йде вогонь. Отак видно.
BORTSA котел оригінальний. Оригінальний, бачите, це поперек не входить. Це поперок. Ну, дрова не калібровані, які є. Все воно там собі горить знизу. Гарнесенько собі. Може ще було підкинути. Я ще принесу трохи. Все, підложили ми дров. Трошки впала температура, бо свіжі дрова. Зараз воно все піде. Пишемо коментарі. Пальчики ставимо вгору, вниз. Всім до побачення.